Розділ номер вісімнадцять, він називається «Проїзд пішохідних переходів і зупинок маршрутних транспортних засобів». Перше, що, про що хочеться поговорити, це як пропускати пішохода, яких пішоходів ми повинні пропускати, ну і так далі. Так от, правила дорожнього руху сказали, що кожен раз, коли ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу, ви обязані знизити швидкість, а в разі необхідності зупинитись для того, щоб пропустити пішоходів, яким може бути створена перешкода чи небезпека. Тобто, <clears throat> ми під'їжджаємо до пішохідного переходу, він не регульований, ще ось досказано, що якийсь там опасний-опасний по світофору і, во-первых, во-вторых, по розміру. Так от, ми, під'їжджаючи, проглядуємо, чи не наближається хтось до меж пішохідного переходу. А я напомню, що межа пішохідного переходу – це не зебра, а це від знака до знака. Тобто, поки ви під'їжджаєте і бачите перед собою знак нерегульованого пішохідного переходу, ви маєте проглядувати, чи ніхто не наближається до нього. І в разі, якщо ви бачите, що хтось наближається, ви починаєте знижувати швидкість, а в разі необхідності зупиняєтесь для того, щоб їх пропускати. Які можуть бути ситуації? Ситуація перша. Ви під'їжджаєте, зупиняєтесь, і, як ви кажете, воно стоїть. Тобто ви їх навіть за людей не вважаєте. Кажете, а чого воно стоїть? Воно не йде. Правильно, воно не йде, тому що, ну, ви їдете. І навіть після того, як ви зупинитесь, деяким людям треба деякий час для того, щоб поняти, що ви все-таки зупинились, і щоб він для себе прийняв рішення, чи все-таки він піде, чи не піде. Ви під'їжджаєте, зупиняєтесь. Якщо воно все одно не йде, запросіть його рукою перейти. Тобто покажіть йому, що переходь, я тебе пропускаю. Якщо він каже ні-ні-ні, ні-ні-ні, типа не піду, так ви йому махніть рукою, хай відійде. Ну, тому що ви не можете їхати, поки він тут знаходиться. Бувають моменти, коли, допустим, ви під'їжджаєте, зупиняєтесь, він вам показує, ну, що типа давай проїжджай, ви на радостях починаєте движення, і він вступає на пішохідний переход. Поэтому не ведіться на такі от провокації. Під'їхали, зупинились, запросили перейти. Якщо вам не бельме нічого ніде, і воно ні туди, ні сюди, у вас для цього є інструктор, який вам може підсказати, що вам робити в даній ситуації. Якщо вам інструктор каже «поїхали», ви поїхали. Якщо така історія відбувається на екзамені, і вам інспектор каже, наприклад, чого ви стоїте, починайте движення.
Євген Олександрович, а ми в прошлый раз проходили вісімнадцятий.
Да.
восьмий, чотирнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий.
Стоп.
Ви вже роз...